Самсон і филистимляни. Через деякий час силач Самсон знову відправився у країну филистимлян. Подорож була небезпечною, але цього хотів сам Бог. Однак, на жаль, хлопець вів себе дуже необережно і наробив багато речей, які не сподобалися Господу. Филистимляни весь час намагалися захопити Самсона в полон. Одного разу вони навіть вирішили, що їм це вдалося. Це було так. Гуляючими вулицями міста Газа, Самсон побачив филистимлянку, яка припала йому до душі. Ця жінка була недоброю, але ізраїльтянин пішов до неї додому і лишився там. Жителі Гази бачили, як він увійшов у місто, і вирішили його схопити. Вони побігли до міських воріт і зачинили їх. Тепер Самсон не зможе вибратися, і ми його схопимо, подумали филистимляни, чекаючи його біля замкнутої брами. Опівночі Самсон вийшов із дому тієї жінки і пішов до виходу з міста. Однак, наблизившись, побачив, що там не пройти. Тоді, розсердившись, силач схопив і зірвав ворота з петель. Він поклав їх на спину і, обхопивши руками, пішов геть із Гази. Побачивши це, филистимляни не могли поворушитися від страху. А Самсон піднявся на пагорб, який знаходився неподалік, і кинув ворота з його вершини донизу. Потім він пішов додому, а розбита брама так і лишилася лежати біля підніжжя гори. Бог дав Самсону силу це зробити. Але він зовсім не схвалював того, що його слуга побував у грішниці. Незабаром Самсон знову пішов до филистимлян. Цього разу йому сподобалася інша жінка. Її звали Даліда. Помітивши його інтерес, Даліда запросила Самсона пожити у себе, і той одразу ж погодився. Коли ж филистимські воєначальники почули, що їх ворог живе у Даліди, вони покликали її до себе і сказали: «Ти отримаєш дуже багато грошей, якщо вивідаєш у Самсона таємницю його сили». Даліду привабила ця пропозиція, адже вона була не проти розбагатіти. Ну а те, що филистимляни вб'ють Самсона, мало її хвилювало, бо насправді вона його не любила. Ти ж пам'ятаєш, що Бог наділив Самсона неймовірною силою, яка була схована у його волоссі? І тому його жодного разу не стригли із самого дитинства.
Повернувшись додому, Даліда стала розпитувати Самсона. «Розкажи мені, в чому твоя сила?» «Якщо ти зв'яжеш мене 7 мотузками, то вона зникне», – схитрив чоловік. Зрадівши, Даліда побігла до воєначальників і все їм розповіла. Потім вона приспала Самсона, зв'язала його 7 мотузками і вигукнула: «Самсоне, филистимляни йдуть тебе схопити!» Він прокинувся, підскочив і миттю розірвав усі пута. Тоді Даліда дуже розсердилася і стала докоряти Самсонові за те, що він її не любить. Зрештою він сказав: «Я ослабну лише тоді, коли буду зв'язаний мотузками, яких раніше ніде не використовували». Наступного дня, коли Самсон заснув, жінка оплутала його так, як він описав. А филистимляни вже чекали цього у сусідній кімнаті. Даліда закричала: «Самсоне, рятуйся!» Він здійнявся, і всі мотузки порвалися, наче були тоненькими ниточками. Гаразд, я ослабну, тільки якщо заплести мені 7 кіс і прикріпити їх до ткацького станка, врешті сказав ізраїльтянин, коли Даліда знову стала дорікати. Зверни увагу, цього разу необережний силач заговорив про своє волосся, де й знаходилася його сила. Однак, коли Даліда зробила це, він все одно легко звільнився. Тоді жінка почала плакати і благала його, аж доки він не зізнався. «Вся моя сила у волоссі. Якщо мене постригти, я більше не буду могутнішим за інших». Цього разу Самсон сказав правду. Ну а Даліда вкотре покликала солдатів, заховала їх у сусідній кімнаті і, коли Самсон заснув, обрізала його коси. Потім вона заголосила: «Самсоне, филистимляни прийшли тебе схопити!» Він прокинувся, скочив з ліжка і кинувся на воїнів, адже думав, що має таку ж силу, як і раніше. Але тепер все було інакше. Бог більше не помагав йому. Солдати схопили ослаблого Самсона, викололи його очі і кинули бідолаху до темниці. Однак Господь ще раз повернув йому колишню силу, щоб покарати ворогів. Це сталося так.
Филистимляни зібралися у великому храмі, щоб відсвяткувати свою перемогу над Самсоном. Вони наказали привести його із в'язниці, щоб посміятися над ним. Будучи сліпим, він не міг сам іти, тому його вів хлопчик. Филистимляни страшенно зраділи, побачивши свого противника в такому жалюгідному стані. Почувши їх крики, Самсон почав молитися. Господи, згадай про мене, дай мені ще раз пережити утрачену силу. І тут він відчув, що стає таким же міцним, як раніше. Тоді чоловік схопив два стовпи, на яких тримався дах того храму, і потягнув їх на себе. Колони впали, і будівля обрушилася на усіх, хто там був. Так сильний Самсон загинув, загубивши із собою і всіх филистимських воєначальників. Питання. Питання перше. Хто наділив Самсона його силою? Питання друге. Що зробив Самсон із воротами міста Газа? Питання третє. Що Богові не подобалося у вчинках Самсона? Питання четверте. Що Самсон розповів про своє волосся? Питання п'яте. Що филистимляни зробили із Самсоном? Питання шосте. Як Самсон загинув?